Böyle bir derbiyi kalabalık seyirci oynamayabilir
В першому таймі ми виконали всі мої установки на матчі, я був повністю задоволений перебігом подій.
bin seyirciyle, otuz bin seyirciyle oynamıyor.
Проте все ж таки такі матчі, як дербі, вирішують кожна, в кожній найменшій деталі.
E, bu ülkeye nasip olur. Bunu gönülden söylüyorum. Oyuna gelince ilk yarı söylenebilecek her şeyi yaptık.
І тому в будь-якому дрібниці потрібно бути на найвищому рівні. Як я сказав всім хлопцям в роздягальні, так, ми дійсно домінуємо, однак рахунок досі на табло нуль нуль.
Yapılabilecek her şeyi yaptık ama derbi anları doğru oynama oyunudur.
І найважливіше саме точка реалізму, рахунок, який був у роздягальні.
E, oyunlara, oyuncularıma devre arasında onu söyledim. İkinci yarı maç değişecektir.
У другому таймі ми зуміли відзначитися, проте, на жаль, на певній хвилині матчу ми почали просідати і дали супернику відчути епізод.
Realistik olmak gerekirse oyun sıfır sıfır bitti. İkinci yarıya gelince böyle anlarda derbilerde taktikten e, başka şeyler başka şeyler ister.
Попри те, що я задоволений тим, як відбувався перебіг подій матчу, однак я дійсно не задоволений тим, як саме ми програли.
Anları doğru oynamak, daha cesaretli oynamak, başka şeyler koymak.
Я програв багато матчів в своїй кар'єрі, однак ніколи не можна було програвати, відступаючи назад.
Ama bugün bugün üzüntüm ikinci yarı sinmiş olmaları oyuncularımın.
Тому я дуже засмучений саме тим, як е, перебігом подій в останній третині сьогоднішнього матчу, тому ми повинні будемо це проаналізувати і зробити з цього висновки.
E, bundan rahatsız oldum. Maç kaybedilebilir. Daha önce çok maç kaybettim. Kariyerimde, hayatımda bir sürü maç kaybettim, kazandım. Ama e, bir şeylerden geri duruyorsun.
А вже ж було важливо не пропустити перший гол та не почати дуже сідати в оборону, проте, на жаль, тою чи іншою мірою ми не зуміли виконати цю установку.
Nokta bir e, onların buldukları oyunu. Topu kazandıktan sonra transition, transition onlar için tehlikeli bir oyun.
А вже ж після пропущеного голу наші лінії розкрилися, у суперника з'явилося більше простору, на якому можна було грати, і, звичайно, вони ним користувалися як якісна команда.
Onları bunu iyi yapıyorlar. Bunu söylemiştim. O topları kaybetmemek lazım. Faul kazanmak lazım.
Дуже важливо в подібній миті не ховатися та продовжувати нав'язувати свій стиль гри, чого, на жаль, в певний момент з нашого боку я не побачив, з приводу чого я занепокоєний.
Sildikçe, sildikçe bloklarımız arasındaki mesafe uzadı. Ee, o yüzden daha çok sıkıntı yaşadık.
У нас було вдосталь шансів, аби відзначитися як в першому, так і в другому таймі.
Asıl problem buydu. Ee, topu ayağımızda tutamamak, pas yapmak ama bunun için cesaretli olmanız lazım.
Проте, як я сказав, футбол – це такий е, вид спорту, коли ти повинен використовувати моменти в потрібну мить та потрібному місці.
Öncelik almanız lazım. Üçgenlerde kendinizi göstermeniz lazım.
Сьогодні, на жаль, нам цього забракло.
Saklanmamanız lazım. Rahatsız olduğum şey de zaten